На сьогоднішній момент наша величезна обопільна симпатія України і Литви, вона спирається на спільне історичне минуле і відсутність проблем, які властиві країнам, які мають спільні кордони. Починаючи від демаркації, делімітації, закінчуючи можливими територіальними суперечностями, національними меншинами. Ну, таких проблем може бути достатньо багато. Тому це теж намагаються розіграти. Друге, це те, що Україна і Литва достатньо добре знають, як діють комуністи при владі. І, ну, власне, ми, знаєте, завжди у нас виходить протягом всього року є низка дат, коли ми згадуємо і відновлення незалежності, і День Соборності України, і відновлення незалежності Литви, і здобуття незалежності України вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тобто, я б сказав, що не випадково б'ють по Литві, руйнуючи підвалини того, що відбувається на сьогоднішній момент всередині литовського суспільства. Я знаю, що минулого тижня було відкрито дві виставки е, дійсно цікавих дуже українських, і на високому рівні вони пройшло це відкриття, і, я так розумію, є значний інтерес. Це теж подразник для наших ворогів з Російської імперії. Вона залишається в мізках своїх саме імперією. І з нею неба треба протидіяти як імперії, пам'ятаючи, що в неї є імперський наратив, пам'ятаючи, що вона має діяти саме е, як така, що хоче весь час поглинати, хоче розширятися. Вона хижак. А хижак дуже не любить, коли отримує пописку чимось важким. Відповідно, це для російського хижака дуже неприємна ситуація. Антиглобалісти історично часто виступали союзниками російських спецслужб. Навіть ще радянських спецслужб, і це відомий факт. Тому Я проти того, щоб забороняти комусь робити якісь марші. Ні, це неправильно. Я за те, що ми маємо використовувати свій досвід для того, щоб доносити до людей те, що ми знаємо, і розповідати про російську війну в Україні, про злочини, які росіяни коять в Україні. А мешканцям європейських держав було б непогано уявити собі, а що було б, якби Україна програла? Ми зараз розуміємо, що цього не станеться. А що було б, якби Україна програла? Чи вони б хотіли побачити свої пральні машини на російських танках і БТРах, а свої вживані речі у речових мішках російських солдатів-загарбників? Ми ж розуміємо, що чим далі на захід від України, тим Європа більш заможна. І, відповідно, нам треба на це у належний спосіб реагувати. Реагувати тим, щоб консолідовувати українські і проукраїнські сили і напрацьовувати спільні наративи і спільні елементи протидії російській пропаганді і дезінформації. І Україна, і Литва живуть е, в парадигмі радянсько-німецької війни в різним, в різному сприйнятті. У нас є різні проблеми, але е, є багато травм, травм нашої підсвідомості, які існують і які вправно використовує російська пропаганда. Російська пропаганда активно, за моїми спостереженнями, працює з історичними документами, вона працює з багатьма речами, і абсолютно не випадково в двадцятому році Путін почав говорити про відповідальність литовців і поляків за Голокост, яка ледь не більша, ніж у німців, у нацистів. Тобто такі речі теж звучали, і ми теж маємо на це відповідно реагувати. Що ми маємо сказати? Ну, по-перше, про те, що дійсно на сьогоднішній момент на українських землях триває найбільша в Європі після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війна. І в цій війні немає тієї практики, яка була в Радянському Союзі. Так званих заградотрядів, так званих штрафбатів. А ні, штрафбат є, тільки він тепер називається Ч В К «Вагнер». І про це теж треба говорити. На іншій основі побудований. Що немає ситуації, коли військові бояться сказати правду. Очевидно, що на війні можуть бути різні речі, коли в бойових діях беруть участь десятки тисяч людей. І вправно вихопити якийсь момент і його розкрутити – це пропагандистське мистецтво. Ми це прекрасно розуміємо. Як цьому можна протидіяти? Ну, очевидно, В Європі мають більше знати про те, що українські військові захищають так насамперед себе. Це правда. Себе, своїх рідних, своїх близьких. І, щоб не говорили росіяни, вони роблять це вправно. Я вбачаю таку кампанію причиною її появи випадок, який стався з тим, що стало відомо, що росіяни стратили українського полоненого Олександра Мацієвського, який перед смертю сказав «Слава Україні!». І це набуло широкого розголосу, і Росії треба давати свою якусь контрпропаганду. Треба говорити, що українці втікають, ну вже вон до Києва добігли, зупинилися, водички попили і тепер далі побіжать до Львова. Це не так. Бої навколо Бахмута, районного центру, тривають вже більше ніж півроку. Тобто деякі історики говорять, що це копія битви за Ржев в сорок другому — сорок третьому роках, де радянська і німецька армія просто перемо-, перемололи один одного значною мірою. І радянські втрати там були набагато більші за німецькі. Ми маємо про це говорити. Ми маємо говорити про те, що є різні випадки, але випадків, коли люди рятують один одного, набагато більше. Я б дозволив собі порадити, наприклад, Україні знайти можливість відправити, можливо, таке вже було, до Литви українських військових литовського походження, до Польщі польського, до Румунії румунського. Я впевнений, що вони є. До Угорщини, до речі, угорського. І хай спробує Орбан відмовити в тому, щоб туди здійснила поїздку делегація угорськомовних громадян України, які є військовослужбовцями Сил оборони України. І вони зможуть розказати, що відбувається. І я думаю, що ця інформація з перших уст має бути на перших шпальтах, адже її будуть доносити люди без перекладача, які чітко розуміють, і самовидці, те, що бачили це, ну це навіть в сучасному світі має велике значення. Росія, звичайно, буде розкручувати різні пропагандистські штуки, тому що вона отримала повну руйнацію власних планів захопити Київ за три дні, а потім захопити Україну. І тепер змушена перебудовуватись вже на ходу. Вона шукає звичні для себе контакти, але контакти, які дозволяють їй добиватися певних несподіваних кроків.
кроків. Вона надто зна- добре знає, як працюють демократичні механізми в Європі, і буде їх використовувати у власних інтересах. Це теж факт, з яким теж треба працювати. Але я впевнений, що якби, як сказав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, як би нам не було важко, нам вже не буде соромно. І ви знаєте, ця фраза, вона насправді проходить рефреном вже понад триста вісімдесят днів, за які триває війна за незалежність України. Бо те, що відбувається після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це є саме війна за незалежність України, з одного боку. З іншого боку, країна на вістрі боротьби добра і зла. І це теж мають усвідомлювати наші європейські партнери.
Пане Євгене, велике е, спасибі вам за цю розмову. І ви мали таку ідею центру. Я б хотів, щоб ми іншого разу про це більше порозмовляли, але я б хотів попросити вас, щоб ви сьогодні просто е, про це трі...
Позначив,
хоча б трішечки. Так, так, так.
я вважаю, що той досвід, який накопичений в Україні за тривалий час протидії Росії, потрібно ретранслювати країни Європейського Союзу і країни НАТО, оскільки гібридні загрози перед ними не зникають. Вони не зникають перед країнами Балто-Чорноморського регіону, перед іншими країнами. Ці країни – наш найближчий тил в усіх сенсах. В логістичному, в транспортному, в ціннісному, якщо хочете. І ми маємо цей досвід транслювати на наших партнерів для того, щоб розповісти про те, які е, загрози стоять на сьогоднішній момент перед нашими партнерами, перед нашими друзями. І, відповідно, ми маємо боротися проти російського імперського наративу створенням власного балто-чорноморського наративу, який буде, очевидно, не менш, а можливо навіть більш ефективним в цій ситуації.